Сьогодні на першій шпальті шовковий шлях зайшов у глухий кут. Чи зможе Україна виграти у транзитній війні з Росією?
Росія, закривши для нас транзит, не залишила для нас вибору.
Маленьких ображають. Чому боротьба з кіосками привела до конфлікту влади і підприємців?
Біля кожного будинку по наливайчики, біля кожної зупинки по десятки мафів.
Болючі реформи, що вимагає від нас Міжнародний валютний фонд. Романтики і прагматики. Письменник Густав Водічка міркує про те, як бій під Крутами пов'язаний із нинішньою Україною.
Перша шпальта представляє топ п'ять новин минулого тижня.
Украина в две тысячи пятнадцатом — две тысячи шестнадцатом маркетинговом году установила рекорд по урожайности пшеницы, собрав тридцать восемь центнеров с гектара. Это больше, чем в США, в Канаде и тем более в России.
Це, звісно, добра новина, але ми все ще відстаємо від Європи, де збирають у середньому в півтора рази більше. І це без українських чорноземів. Україна змінює свою економічну стратегію. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. Раніше наша стратегія була е, направлена на збільшення споживчого попиту, а зараз ми стимулюватимемо інновації та інвестиції. Це має збільшити В В П на душу населення до дві тисячі двадцять п'ятого року до п'яти тисяч доларів, майже як у Польщі у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках.
Таким образом, если раньше государство делало ставку на потребление, на то, чтобы покупалось как можно больше товаров, сейчас оно пытается сделать ставку на инвестиции, на развитие индустрии. В общем-то, этой меры довольно давно все ожидали от правительства Гройсмана, и наконец-то это произошло. Ну, но скорее нейтральное. Посмотрим, как эта программа будет реализована. Следующая новость вроде как и не напрямую в Украине произошла, тем не менее напрямую влияет на нашу страну. Речь идет о том, что «Газпром» предъявил серьезные претензии к Польше, и там началась очередная газовая война, связанная с транзитом российского газа в Европу.
Це позитивна новина для України, адже тепер європейці ще раз переконаються, що у проблемах на газовому ринку Європи винна не Україна. Національний банк залишив облікову ставку незмінною на рівні чотирнадцяти відсотків, а також збільшив прогноз інфляції до дев'яти цілих одного десятого відсотка. Це поясниться послабленням гривні на початку року.
Это, безусловно, отрицательная новость, потому что она означает, что дешевых кредитов для промышленности не будет, что на самом деле очень важно для экономического роста. И, к сожалению, вырастут цены. Ну а следующая новость от антимонопольного комитета. Он оштрафовал почти на тринадцать миллионов гривен аэропорт Борисполь. А проблема в том, что аэропорт якобы препятствовал работе различных компаний наземного обслуживания.
Це позитивна новина, адже тільки лінивий не говорив про те, що в Борисполі обмежується конкуренція. Сподіваємося, що це призведе до зниження цін на квитки, а також у ресторанах аеропорту.
Через російську агресію Україна зазнала величезних втрат, як людських, так і фінансових. Лише заборона транзиту території Російської Федерації завдала нам збитків на суму понад один мільярд доларів. У цій ситуації можна нарікати на долю, а можна шукати вихід, що ми і спробуємо зробити на прикладі транспортної галузі.
вісімнадцятого січня цього року у Лондоні відбулася визначна подія. До столиці Великої Британії прибув перший вантажний потяг з Китаю. Він подолав шлях через Китай, Білорусь, Польщу, Німеччину, Бельгію лише за два тижні. Цей маршрут називається «Новий шовковий шлях». І, на жаль, він не проходить через Україну, хоча сподівання на це були великі.
Ми пам'ятаємо, що рік тому е, дуже багато і гучно розповідали про е, транскаспійський транспортний коридор, е, щоб возити товари в Казахстан е, паромами, залізницями, потім знов паромами. Але, наскільки я розумію, цей коридор, він, він виходить досить дорогим.
Натомість Україна через війну з Росією втратила можливості транспортувати свої вантажі до Китаю та країн Середньої Азії через російську територію. І це їй завдало неабияких втрат.
Ну, во-первых, эта ситуация падения транзита точно не ситуация текущего года, хотя в этом году действительно падение там на уровне двадцати пяти процентов по, по, по морю и по портам там около тридцати процентов. Это фактически рекорд, поставленный по падению транзита за последний, наверное, там, я думаю, за весь период там всей истории работы украинской транспортной системы.
Тобто за два роки е, у нас е, падіння порівняно з чотирнадцятим виходить півтора мільярда, і це, е, очевидно, суттєво.
Проблеми в українській транспортній галузі настільки жахливі, що просто опускаються руки. Але ж має бути якийсь план для виходу з цієї ситуації. Який саме, зараз ми це з'ясуємо у Міністерстві інфраструктури. Ви раніше казали, що Україна через конфлікт з Росією втратила мільярд доларів транзитних потоків. Куди ці потоки пішли?
В шістнадцятому році був, на початку шістнадцятого року був заблокований транзит територію Росії до Казахстану. Влітку, в липні ці заходи були продовжені. Вони діють до кінця сімнадцятого року. Фактично для того, щоб доставляти нам наші товари до Казахстану, країн Середньої Азії, у нас залишився морський шлях, так званий шовковий шлях.
Дуже багато казалося про шовковий шлях, новий шовковий шлях. Були презентації, що Україна має відігравати в цьому ключову роль. А зараз ми читаємо, що всі потоки пішли через Росію в Європу. Чому так сталося?
Знову ж таки, Транссиб, залізничний маршрут, територію з Китаю, територію Казахстану, Росії, Білорусі, далі країнами Європейського Союзу, він об'єктивно є найдешевший, тому що там тільки залізниця. Mm-hmm. Немає інтермодальних перевезень, немає морського фрахту, перевантаження контейнера, вагона з залізниці на паром, з парома знов на залізницю. Ну, зараз, наприклад, от контейнер коштує е, е, по Транссибу чотири тисячі доларів. Ми досягли в шістнадцятому році наскрізного тарифу шість з половиною тисяч доларів.
Все ж таки більше.
Він більший і він довший.
Если говорить о новых направлениях перспективных, то опять-таки нужно что-то реально делать. То есть у нас пока то, что есть, это много заявлений. Но, ну, много заявлений и кивание на Россию, которая нам все перекрыла.
Це ж було зрозуміло з самого початку. Чому все ж таки Україна почала цю роботу? Було зрозуміло, що через Росію дешевше. На що розрахунок був?
Фактично Росія, е, закривши для нас транзит, не залишила для нас вибору. Тобто ми маємо пристосуватись, знайти альтернативні шляхи і вибудувати логістику таким чином, щоб вона була економічно доцільна для наших експортерів і для наших перевізників.
Тобто правильно я розумію, що якщо у нас знову будуть добрі стосунки з Росією, цей шлях він буде недоцільний.
Ну, я вже бачу, що він конкурентний, особливо для Грузії та Азербайджану. Він стане конкурентним і на Каспії, тому що всі країни, навіть Казахстан, який йде в фарватері російської політики, вони розбудовують цей маршрут. Казахстан будує, розширює порт Актау, будує нову паромну переправу. Азербайджан інвестує в новий порт Алят біля Баку. Ми бачимо залучення теж підключення паромної переправи з Туркменістаном на Туркменбаші, були проведені відповідні переговори. Каспій стане теж транзитним, транзитним хабом і, ну, багато товарів піде туди. Азербайджан продовжує залізницю до кордону з Іраном, Туреччина зацікавлена теж в цих маршрутах. Тому маршрут Середньої Азії він буде, він буде конкурентним. Давайте зрозуміємо, коли Росія знову ж таки дозволить наш експорт і наш транзит своєю територією. Ну, напевно, тоді, коли вона закінчиться війна на Донбасі і поверне нам Крим.
Втрата будь-якого ринку – це, звичайно, великий мінус. Таким чином, наша економіка втрачає можливості та перспективи. Тим не менш, це не є критичним, адже можна переорієнтуватися на інші ринки.
Причина, кроме политики, во-первых, это очень непрозрачные правила игры на этом рынке, поскольку на данный момент там ключевой аспект — это именно предоставление скидок на транзит как в портах, так и по залізнице. Это тайна за семью печатями.
Это бизнес, это у тебя всегда есть конкуренция. То есть э, это суть бизнеса. Надо искать возможности продавать свой товар и искать возможности э, находить этот платежеспособный спрос.
Перевізники скаржаться на те, що тут не тільки невигідний маршрут, а ще й корупція велика, і що тарифи не такі, які їм подобаються. Що ви робите для того, щоб сподобатись перевізникам?
Збільшення кількості операторів на морському фрахті, усунення, збільшення конкуренції, усунення монопольного становища. Ми досить гнучко працюємо з бізнесом. Наприклад, коли в липні були величезні черги на паромній переправі в порту Чорноморськ, ми ну, практично щодня отримали оперативну інформацію як від Укрзалізниці, так і від морських перевізників, від порту Чорноморськ. І навіть те, що зараз використовується інша паромна переправа в приватному е, порту Рибний порт, це теж дало можливість розвантажити ці потоки і збільшити кількість перевезень. Тому для нас важливо, щоб цей маршрут був конкурентним і ми не втрачали ринки Середньої Азії через заборону транзиту Російської Федерації.
А хто ці перевізники? Це українські оператори, чи це європейські оператори, чи китайські?
Зараз на морському фрахті в нас український перевізник «Укрферрі» і болгарський перевізник «Болгарський морський флот».
Чи планують хтось ще виходити на цей ринок?
Планують вийти пароми Укрзалізниці, ми розглядаємо різні варіанти співробітництва. Є пропозиції турецьких перевізників виходити на, те, на цей маршрут. Ми очікуємо теж європейських перевізників на цьому маршруті.
І що вони кажуть?
Їм цікаво цей маршрут з огляду на перспективний ріст товарообігу. І як тільки будуть зрозумілі правила гри, як тільки будуть знижені портові збори, як тільки буде чіткий графік відправлення паромів, як тільки зайдуть інвестиції із з боку Китаю, я думаю, цей маршрут буде і в часовому проміжку, і в вартості він буде конкурентний до російського транзиту.
Ну що ж, якщо підвести підсумок, то можна сказати, не було щастя, так нещастя допомогло. Адже саме через російську агресію Міністерство інфраструктури почало щось робити. В міністерстві зараз говорять про зниження портових зборів та пошук альтернативних російському шляхів транзиту. Сподіваємося, що це все не залишиться планами і ми побачимо реальні результати.
Киев стал первым городом в Украине, где местная власть взялась за масштабную ликвидацию уличной торговли. Впрочем, попытка эта, которую в народе уже назвали мафопадом, натолкнулась на масштабное сопротивление мелкого бизнеса. В декабре же переросла в целый ряд драк по всей территории города, самая масштабная из которых имела место здесь, возле метро Политехнический институт.
У грудні минулого року київська влада вперше спробувала очистити Київ від малих архітектурних форм, а простіше кажучи, ларьків. Закінчилося все це великою бійнею і погромом, але результату, схоже, так і не дало.
До мене от якраз звернулася спілка підприємців Жовтнева, яка, яка володіє мафами біля метро К П І. І вони звернулися щодо демонтажу, щодо знищення, точніше, їхнього майна, щодо фактично нападу, нічних нападів на їхні кіоски. Я поїхала особисто перевірити, пересвідчитися, що ж там відбувалося, що ж там відбувається. Я що, ось що я побачила, що напад був вчинений на ті кіоски, які мають найкращий архітектурний зовнішній вигляд, які мають благоустрій, які мають свою охорону, які мають вивіз сміття, які мають там а, брусчатку, бруківку, а, які мають договори на постачання електроенергії.
Я обращаюсь к украинцам, друзья, вы будете ждать, пока они будут приходить к вам, пока будут избивать ваших жен, ваших детей. Следующие вы на очереди. Послушайте, они начали с предприемцев, они, они избивали мешканцев на Осокорках, на Поздняках. Вы будете дальше молчать, ну молчите, но знаете, что следующие будут, будете вы.
Хто володіє майже всіма мафами в Києві? Знаєте, всі мафи, які були встановлені десь до дві тисячі шостого року, да, більшість в них дійсно це були мафи, в яких працювали ті люди, які їми володіють. Тобто власники цих споруд. І це дійсно був маленький бізнес. Але з дві тисячі шостого року почали що робити? Почали встановлювати нові мафи хто? Депутати на той час, прокурори на той час, міліціонери на той час, судді, депутати Верховної Ради, роботники адміністрації Черновецького, Попова. І пошло-поїхало. Ви думаєте, вони там працювали? Вони просто здавали в оренду ці мафи реальному малому і середньому бізнесу. І, по суті, їх облагали данню. Тобто треба було платити данину для того, щоб працювати в цій споруді. А місто жодної копійки від цих споруд в бюджет не отримувало. І коли ми побачили цю ситуацію, то на сьогоднішній день десь вісімдесят відсотків мафів – це крупні мережевики. Це десь близько двадцяти, ну, можливо, тридцяти людей, які контролюють на вісімдесят відсотків цей ринок. І здають просто в оренду. Самі там не працюють. Вони е, через рішення суду, фіктивне рішення суду, е, наприклад, через рішення Житомирського суда, через рішення Херсонського суда вирішували спор між двома якоби власниками цієї споруди, які між собою судились. І один за одним признавали право власності на нерухоме майно. І тоді власник, якоби, виходячи з рішення суду, йшов к реєстратору і отримував витяг на право власності на нерухоме майно. І вони казали, що все, це не МАФ, це вже будинок, капітальна споруда. І показував цей документ.
І е, ця схема, ну, коштувала, ну, дуже велику кількість грошей, але після цього вони думали, що можна не платити в бюджет. І прокурорські таку схему тоді робили при партії регіонів. Вона була дуже активна. І знаєте, для чого вони її ще робили? Для того, щоб захоплювати земельні ділянки. Тому що далі, після витягу на право власності, ти можеш що отримати? Декларацію на реконструкцію і замість мафа будувати десять, двадцять, тридцять поверхів будинок або торговельний центр. І тоді місто почало ці корупційні, корупційні мафи демонтувати. Якщо ти береш в оренду незаконну споруду, значить ти розумієш, що є ризик, що можуть приїхати і демонтувати. Це є твій ризик.
Я, наприклад, питала в багатьох, в багатьох своїх е, знайомих людей, е, наприклад, яка ваша думка, чи потрібні мафи? І я дуже часто чую у відповідь наступне, що е, вони нікому не заважають, а навпаки приносять тільки користь. Тому що в них і ціни дешевше, ніж в супермаркетах, і йти до них, як правило, ближче, ніж до великого якогось об'єкту торгівлі. І вони все ж таки створюють робочі місця.
Снос ларьков на метро Политехнический институт запомнился еще тем, что он произошел ночью и без предварительного предупреждения. Вот что об этом написали в социальных сетях. Ночью на политехе снесли все мафы. Люди не были предупреждены, выбирают продукты и другие товары из-под обломков. Ужасно нецивилизованно. Будто Мамай прошел, так стыдно и унизительно, по-хазарски.
Якщо місто буде попереджувати за сутки, що воно буде демонтувати ту або іншу споруду, що ми побачимо наступного дня? Що будуть стояти десятки хлопців спортивної зовнішності, які не дадуть можливості демонтувати цю споруду. Тобто ми маємо розуміти, що тут дуже велика відповідальність є у власників і дуже велике прохання є до орендарів. Будь ласка, ніколи не знімайте незаконні споруди в оренду. Є офіційний портал містобудівного кадастру, на якому можна подивитися, які споруди є законні, і їх можна тоді орендувати.
Я вважаю, що практика приїхав вночі, зніс, побив, найняв поліцію – це практика тиску, і вона ні до чого не призведе. Тобто повинна, повинна створити такі умови, щоб малі підприємства відмовились, можливо, від так, такого способу заробітку і прагнули до іншої організації свого малого бізнесу.
Главная проблема, которую попытались решить власти Киева и еще предстоит решить властям других украинских городов, это то, как очистить город от уродливых ларьков, но при этом сохранить рабочие места для мелкого бизнеса. Проблему можно было бы решить, если бы город бы изначально составил план размещения торговых точек, придумал бы проект эстетически красивых ларьков, а также начал бы продавать бы эти места на аукционах. Очевидно одно. Вначале нужно было создать альтернативу для владельцев мафов, а потом уже проводить большую чистку.
В містах Європи ну, такої дуже великої кількості тимчасових споруд немає. Просто немає. І вони яким чином там розподіляються? Так само або через конкурси, аукціони, Або чітко через визначені норми, виходячи з комерційної складової, скільки ці квадратні метри можуть коштувати.
Але люди були поставлені державою в такі умови, тому що просто прийти, от я хочу торгувати ковбасою, я прийшла і там зареєструвала і поставила кіоск, ну це було неможливо. І неможливо і при цій владі. І при цій владі люди вимушені сплачувати незаконну винагороду. Тому, знаєте, це як з питанням податкового компромісу. Треба підвести риску і встановити одні правила для всіх, дати людям можливість легалізуватися.
Бажано було б завчасно розробити якусь там стратегію роботи з мафами, якимось чином дати зрозуміти просто бізнесу, як місто буде з ними працювати, що де буде залишатися, що де буде прибиратись, дати якийсь певний перехідний період бізнесменам, адже просто так з кондачка, мабуть, негарно прибирати такі мафи.
Україна й надалі залежатиме від коштів Міжнародного валютного фонду. Як запевнила очільниця Нацбанку Валерія Гонтарєва, наступний транш надійде найближчим часом. А це означає, що в країні повинні відбутися рішучі реформи. Для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом Україні слід підвищити пенсійний вік, скоротити кількість держслужбовців та бюджетників, скасувати спрощенку і відкрити земельний ринок. Сайт «Економічна правда», шістнадцяте січня.
Міжнародний валютний фонд погодився продовжити фінансову співпрацю з Україною, але за це він вимагає болючих реформ, зокрема пенсійну реформу, земельну реформу, та потрібно щось зробити із спрощеною системою. Як ви думаєте, як це вплине на Україну у цьому році?
Земельну реформу я би болючою не назвала. Зараз відбувається таке, що люди здають свої паї земельні в оренду за тисячу гривень на рік агрохолдингам великим. Тобто вони із своєї власності не можуть отримати ані справедливу ціну, ані гроші на те, щоб почати свій бізнес, ані, власне, жодної орендної нормальної, нормального рівня орендної плати. Таким чином, створення ринку землі – це буде дуже позитивний для України крок.
Що стосується земельної реформи, так, це питання актуальне, тому що земля – це такий великий актив, який дозволить дати новий поштовх для нашої економіки. Однак, що стосується прийняття, наприклад, такого закону до березня місяця, ну, мені здається, це буде складно.
Щодо пенсійної реформи, я наскільки розумію, йдеться про те, щоб підвищити пенсійний вік. Як ви вважаєте, це можливо провести в Україні?
У нас за статистикою жінки живуть набагато довше, ніж чоловіки. У той самий час пенсійний вік для жінок, він є нижчим. А якщо порівнювати Україну з Європою, то в Європі пенсійний вік – це десь від шістдесяти трьох до шістдесяти семи років, да, по різних країнах різні речі. В Україні цей вік набагато нижчий. І а, пенсійна реформа, яку вимагає від України ем ве еф, вона дуже м'яка, тому що рік пенсійний вік буде підвищуватися на чотири місяці щороку для чоловіків і на шість місяців щороку для жінок. Тобто до дві тисячі, якщо я не помиляюся, двадцять сьомого року обидві категорії досягнуть пенсійного віку шістдесят три роки.
Я б хотів би е, зосередитися на питанні пенсійної реформи. Розумієте, реально у нас великий касовий розрив. Десь сто сорок два — сто сорок п'ять мільярдів гривень має бути покрито дефіцит пенсійного фонду. Однак, чи покриємо ми його, якщо збільшимо вік трудовий? Вік треба збільшувати, це тенденція світова, але чи покриємо? Не покриємо. Не покриємо, якщо не будуть створені нові робочі місця, ефективний ринок праці, підвищені заробітні плати і підвищена прозорість цього ринку. Але ключове питання – це збільшення підприємств, обсягу економіки і збільшення робочих місць. До речі, це той фактор, який може утримувати від масової еміграції робочої сили, яка відбувається зараз.
Ми бачимо, що це все складні питання. А навіщо взагалі це робити? Можливо, нам можна було жити без траншу ем ве еф? Давайте все робити своїми силами, як багато кажуть.
Тут е, питання наступне. Є такі питання, які ставить ем ве еф, які вимагає цих структурних маяків, і вони правильні. Але є той блок питань, який Міжнародний валютний фонд не ставить, які ми самі повинні собі поставити. Це стосується нашого економічного розвитку. Це стосується розвитку нашої переробної промисловості, нашого індустріального переходу, який ми маємо зробити, нашої диверсифікації економіки і того, щоб ми відійшли від сировинних видів продукції і експорту цієї сировини. І зрештою, всі дії для того, щоб не попасти там в пастку глобалізації, коли ми будемо поставляти сировину і робочу силу, всі залежать від нас. Всі ці рішення мають бути згенеровані у нас всередині в Україні. І з цими рішеннями треба виходити на переговори з Міжнародним валютним фондом.
В дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках Україна має погасити дуже великий обсяг державного боргу. А це державний борг в доларах і а, а, перспективи, що Україна вийде на ринок і за ринковими умовами а, їй вдасться запозичити кошти, наприклад, за випуском єврооблігацій чи в якихось інших кредиторів, а, я би на це не дуже розраховувала. Тобто це було б надто оптимістично. Тому ем ве еф як кредитор а, нам поки що, на жаль, потрібен.
Письменник Густав Водічка міркує про те, як бій під Крутами пов'язаний із нинішньою Україною.
Украинское государство обычно спасают романтики, а прагматики спасают свою личную жизнь и благополучие. Когда под Круты пошло триста студентов, и там погибли за спасение украинского государства, три миллиона вот таких вот рыл сидели у себя дома с пулеметами и строили свою личную жизнь, свои личные республики и рисовали свои личные деньги. Прошло сто лет. Угроза украинскому государству, война, романтики пошли на фронт. А прагматики разбежались по своим личным делам. Недавно был в Святой Земле паломником.
Из группы в сорок пять человек домой вернулось только двенадцать. Все остальные разбежались по территории Израиля на заработки. Особенно мужики призывного возраста. Но не хотят прагматики защищать украинское государство. Сто лет прошло, а проблема так и не поменялась. Романтики воюют за то, чего еще нет, а прагматики за то, что есть, за личную жизнь и за свой кошелек. В принципе, упрекать их не в чем.